Добрий день! Вас вітають вихователі групи «Веселка» Ольга Олексіївна,
Юлія Анатоліївна. До нас у гості завітала Капітошка. Це весела, бадьора крапелька води. Вона принесла з собою багато цікавого.
Ось подивіться, це глобус, модель нашої планети Земля. На ньому найбільше блакитної фарби. Якщо всю поверхню умовно розділити на три частини, то дві з них становить вода і лише одна частина – суша. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без води неможливе існування усього живого.
Дітки, а ви знаєте, що вода – це надзвичайно цікава рідина, адже у природному довкіллі вона буває у різних станах. У вигляді дощу, снігу, роси, інею, граду, туману.
Діти, а зараз Капітошка пропонує дізнатися ще більше про воду та її властивості.
Дітки, вода не має форми. Ось вода у склянці, а зараз ми наливаємо в тарілку. Вода розтікається і приймає форму ємкості, яку ми наповнюємо.
Вода не має смаку. А якщо насипати цукор у воду і добре його розмішати, він у воді розчиниться. Куштую. Вода стала солодкою, вона є гарним розчинником.
Дітки, Капітошка пропонує пригадати правила бережливого ставлення до води. Щоб вода не захворіла, її треба берегти від забруднень, не кидати сміття у водойми.
Необхідно економно використовувати воду, закривати щільно крани, щоб вода даремно не витікала.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди.
Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Діти, Капітошка з вами прощається.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!